Свіжопривезений зі Швейцарії. В шикарному стані, тут родного пробіга сто дванадцять тисяч кілометрів, тому в салоні ви зможете почути запах салону. Повністю весь в рідній фарбі, без Д Т П, без пошкоджень. Усі вікна заводські оригінальні, на красивезних легкосплавних оригінальних дисках автомобіль, на гарній гумі. Що я можу сказати? Що кожна деталь цього автомобіля підкреслює те, що він в е, ексклюзивному стані. Лінзована оптика, фари, пушка, туманочки, хромовані деталі. Навіть на хромі ви не зауважите такої великої кількості або ж подряпин, або ж царапок, як це можна сказати. Білосніжний колір. Автомобіль прекрасно підходить під інтер'єр нашого міста, е, скажімо, і взагалі, із-за того, що він високий, ви з легкістю зможете що запаркуватись, що виїхати на природу, наприклад, на баси, посмажити шашлички, без проблем. Hyundai ікс тридцять п'ять – це Туксон нового покоління. Мотор тут один і шість бензин, це у нас е, мотор з прямим вприском. Здавалося б, як один і шість може так їхати. Я вам хочу сказати, тут сто тридцять п'ять кінських сил і їде вона шикарно. Шестиступенева механіка дозволяє їхати цьому автомобілю і надійно, і економно. Стосовно е, розміру багажника, то тут у нас все класно, все шикарно, дивіться, який стан. Е, покласти також ще щось можна. Ну і, звичайно, е, відкинути сідушки і скласти в рівну підлогу також це можливо. Подивіться, ще один цікавий момент. Що у нас по запасці? Запаска в еклюз-, в ексклюзивному стані, вона ж, е, оце той випадок, коли ми кажемо, що жодного разу вона не доставалася, то це саме якраз воно. Ну, домкрат також є, ключі також є, набор повний, е, присутній. Комплектація у нас середня, так як автомобіль зі Швейцарії, а зі Швейцарії ми рідко знайдемо автомобілі, е, з підігрівами, то і в цьому автомобілі ми також підігріви передніх сидінь не знайдемо. Але подивіться, в якому стані кермо, шкіра, мультикермо, голосове керування, hands-free функція є, сто дванадцять тисяч кілометрів оригінального пробіга, це все ми зможемо зауважити по елементам салону. Ми маємо двозонний клімат-контроль, звичайно, що все працює, все класно, шестиступенева механіка, ручничок працює, є виходи для аукса. На дверній карті ми знайдемо всі чотири електросклопідйомника, в шикарному, знову ж таки, стані матеріали, жодних зауважень по пластику, по, е, ще пластику, по шкірі, по шкірі на дверній карті, про цим вставочкам на ручках, тут все ідеально. А також електроскладання дзеркал. І дивіться, до речі, дуже швидко складається і розкладається. Це клас. Салон автомобіля комбінується зі шкіри і текстиля посередині. Дуже приємні на дотик матеріали, як шкіра, так і текстиль. Що хочу вам сказати, друзі. На такому пробігу я зустрічав не раз свіжопривезений автомобіль, я маю на увазі, або ж це Kia Sportage, або ж Hyundai ікс тридцять п'ять, в принципі, це та сама машина, що кермо дуже швидко стирається, і оцей, ця шкіра, або ж кожзам, як правильно назвати, вона швидко починає тріскатися. Подивіться, тут у нас все класно.
Е, Тут пластик, підстаканечки, е, підлокітничок, текстильні килимочки, пластик навіть в тих місцях, де люди часто сідають і ногами затирають. Тут все класно, все здорово. Доволі уютний салон. Багато місця, просторо, е, ноги є куди засунути. Звичайно, це не Санта-Фе, там, де можна розвалитися на всю катушку, але хочу сказати, що в принципі тут достатньо місця, щоб відчувати себе комфортно. Ручка зразу кладеться на підлокітник, друга ручка також кладеться на підлокітник на дверній карті, кава попивається, все уютно, все класно. На завершення, друзі, тринадцятий рік випуску, тринадцять тисяч доларів, механіка, бензин. Купити можна на AutoPOINT, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.